Ви зрозумієте, там, де Христос, там завжди буде чисто, там завжди буде істина, і там завжди буде чудо. Новий заповіт – це чудо для людства, для всіх людей. Адже ж Христос взяв на себе гріхи і ніяких умов. Боже, я, я кажу, я коли говорю ці слова, мені хочеться ще раз і ще раз сказати. Люди, почуйте, ніяких умов. Він просто взяв наші гріхи і поніс. Він взяв наші хвороби і поніс. Він взяв наші прокляття і поніс. Він... Алілуя! Будучи, чуєте, святим, він без гріха бере гріх на себе, іде на хрест і розпинає все це тілом своїм. Його прибивають, кров тече, муки, страждання. Йому несуть оцет. Двоє, які висіли, один справа, другий зліва, один кричить на нього: ти спаси нас і себе. Ті з толпи теж кричать і плюють в його сторону. І лише один, один бідолаха, який висів теж поруч, каже: прости мене і згадай мене, Господи. І він отримує серце нове. Здавалося, хто? Ніяких умов, ніяких умов не ставить Господь Бог. Відкрий своє серце просто. Повір і отримай. Відкрий свої вуха і почуй, а не тільки послухай. А почувши, прийми.